Опа, мені тут подаруночок прийшов. Нічого собі, давненько не було. Дякую. Давайте відкриємо. Мішаня, дякую. Тоутілус. Дякую, давай відкривати. Єхать! десять мегаконтів, три відпади і п'ять тисяч золота. Та ти що? Ну це контитос. Це контитос, Мішань. З мене шорцик однозначно.
Прикольно, вітаю, вітаю.
Так, давайте, друзяки, я зараз відкрию це, бо це неможливо не відкрити. А, давно я не відкривав контейнери, а тут ще десять мегаконтів. Це десять. Це десять мегаконтів. Так, пан Сергій, попрошу трішки паузу.
Але Мирон, зачекай. Залітайте, залітайте, друзі, зараз, хто у мене на стрімчанському до Мирона. От є закріплене повідомлення в чатіку. Вподобаєчку, підписку і дивіться, який дроп буде. Я разом з вами переходжу, так що, Мирон, в...
Та, дякую, дякую. Нагадаю, що мегаконти і контейнери відпад загалом непогані, і мені один раз з мегаконтейнеру випало, е, що тут по золоту, зараз точно подивлюсь, що це вони.
Приступай.
Е, та, мені один раз з мегаконтейнеру двадцять п'ять тисяч золота дропнулося. Це поки що найбільша кількість золота, яка мені впала з мегаконтейнерів і загалом з усіх контейнерів. Давайте відкривати аж десять штук. Сподіваюся, будуть якісь танки десятого рівня колекційні, хоча б один, тому що золота в мене взагалі немає. Тому дякую тобі, Мішаня, сподіваюсь, ВГ підкрутить. Тисяча золота, п'ятнадцять тисяч досвіду, один містичний кинуло. Ну, дякую, але тако б злівесенько закидати, щоб багатенько було. Було б дуже-дуже круто. Сім контів у нас залишилося, аби підкрутило. Ну, по золоту трішки падає, п'ятсот, двісті, один раз тисячу упало, але ж може більше, ні? триста. Давай, ВГ, я в тебе вірю, ВГ, давай. Ми стиснули кулачки, бляха, всім селом вболіваємо, ну. триста п'ятдесят. Ах ти жадіна, ну дай, будь ласка, щось таке мо... Оце зараз може, ні? Ой, ну нехай буде восьмого рівня, це ВЗ сто одинадцять, але я не пам'ятаю, чи він у мене є, але дякую, ще плюс ключик, двісті п'ятдесят золота. Дякую, дякую.
Вітаю, вітаю.
Ми потім подивимося, чи є за нього комп... Ну, чи він в мене був. О, тисяча двісті п'ятдесят, ну це гарантовано той, що я відкрив. А, десятий, окей. А, давайте одразу подивлюсь перед відпадами, як відкривати. Здається, так. Здається, так. Ага, так. Отримано чи ні, чи я його отримав? Та, в мене його не було, виходить, да?
Ну, з новим танчиком тебе, з новим танчиком.
О, тоді дякую.
Прикольно.
Та, я його завжди путав сто дванадцятим льодян-, льодяником, а мені здається, він в мене є, я колись на ньому зіграв, колись продав, і це було давно. Ну, зараз суть не в цьому, добре, що випав. Восьмого рівня загалом непогано. Давайте контейнери відпади, щоб відпадно випало. Один танчик десятого рівня, колекційний ВГшечка, я прошу. сімсот п'ятдесят золота, каже, на тобі, дякую, дякую за це.
сімсот п'ятдесят знову. Ну, сімсот п'ятдесят це непогано загалом. Ой, зараз буде щось. Тисяча та, бляха, бустерів понакидувало, дякую. Так, у нас залишилося ще два контейнери «Збери їх усі» і три контейнери містики. Ну, містики я полюбляю відкривати, тому сподіваюся, щось підфармить. Окей, давайте ще один «Збери їх усі». До речі, мені колись дропало зі «Збери їх усі» щось досить цікавеньке, але не цього разу. І давайте містичний, містичний, містичний. Бажаю здоров'я, Артем, привітули. сто золота. Давай містичний сертифікат. Один. І є, містичний, боже, це так просто взяв, попросив і сюди.
О.
Давай другий Сергію віддам. А, Сергію сто тисяч кредитів. Будуть, будуть в тебе сто тисяч кредитів. Так, <laughs> добре.
Ти не повіриш, мені воно якраз дуже треба.
<laughs> Давай, містичний, містичний. Ну.
Так, і що?
Лорейн сорок Т. Боже, мені здається, це мені просто випадають ті танки, яких в мене немає. У мене його не було, щоб ти розумів. Це Лор...
А, це восьмий рівень. Все, я чогось за лорку дев'ятку.
Да, це... Це Лорейн сорок, сорок Т, в мене не було. Мені просто випало два танки за цей весь дроп, два танки восьмого рівня і два танки, котрих у мене не було. Капець. І два восьмого рівня.
Угу.
Ну, буває. Серед усіх всіх, що в мене є колекційних, восьмих, десятих, то випало те, чого немає. Ну, дякую. Тим не менше, непоганий дроп, вважаю, все ж таки. Там п'ять тисяч золота було в наборі, плюс підфармив і вийшло ще плюс шість тисяч. Тому загалом зараз одинадцять тисяч у нас є. Попадало ще плюс, що там попадало? Трішки досвіду, преміум аккаунту і так далі. І ще плюс впав ключик. А ключик, що ми можемо? Яйця повідкривати ці чи що? А ні, не можемо цими ключиками яйця повідкривати. Добре, тоді їх залишимо на щось інше, на щось цікавіше, тому а, тут дуже дякую тобі ще раз, Мішаня, за те, що ти зі своєї сторони виділив кошти та подарував. Зроблю шорцик обов'язково. Досить таки, ой, прийшов квест, британський контейнер, подиви, то німецький був, тепер британський, прямо під час прямого ефіру можна робити новий контент. Тому дякую, Мішаня, гарного дня тобі. І слухай, гарно вийшло, гарно, могло бути гірше, я завжди собі нагадую, тому дуже тобі дякую. Це було...
дев'яносто дев'яносто один за рахунок того, що Мирон протащив це.
Ти коли, слухай, з ким мене познайомив? Мені подаруночок від Геймкоті прилетів.
Так, бачиш, мої роблять чудеса.
<laughs> Дякую. Це капець.
Щиро дякую, Котя.
Дякую. Дякую, друже, величезно за підтримочку. Давайте розпаковувати. Єхать, сім мегаконтів, два містичних контейнера, контейнер з обвісом дві з половиною тисячі золота. Ммм, дякую, ну сім мегаконтів. Йоу, дядьку, величезне дякую за підтримочку.
Непогано. Щиро дякую. Бігом, бігом до Мирона на стрімчанський. Я також заходжу дивитися.
Це вже, це вже, знаєте, напрошується не просто на шорцик, це вже напрошується на окремий відосик.
Поїхали.
Підписники задарували стрімера. Давайте відкривати сім мегаконтів. Сподіваюся, що щось випаде. Хочу подивитися, знаєте, по... Ну, тут шанс випадіння. Загалом, що написано.
Так, то я поки підберу, ти відкривай.
А, містить... Давай, давай, давай. Містить один танк з... Випадково пере... з переліку з ймовірністю п'ять відсотків. п'ять відсотків танк, сім контів, друзі, і золото. Золото, дуже потрібно золото.
триста п'ятдесят, десять тисяч вільного досвіду. Та не потрібен мені вільний, в мене там є дуже багатенько. Ну, є в когось більше, але то таке. триста, дякую. Давайте далі. Мегаконтейнери. Ну, мега наче має підфартити, ні? Емоційний прожектор, дякую. Давай, прошу. Прошу, контейнери, дайте щось смачненьке, триста п'ятдесят. Що це повідкручувало трішечки? п'ятсот золота. Ну, один раз так впади, так моцно, так вмазано, ну. триста золота. І останній, так зліва, щоб величезний списочок був, ні? триста золота. Ах, капець. Ну, все одно, золото трішки накапало. І давайте, що тут, контейнер з обвісом. Ну, давайте відкриємо, подивимося, може щось цікаве впаде нам. І це ем джі нуль вісім. Загалом непогано. І давайте дивитися, ще у нас три містичного контейнера першого рівня. Нам потрібно відкрити. Бляха, у мене містичний талісман другого рівня, ще один потрібно відкрити. Ну, нічого собі. Давайте, поїхали далі. Три містичних. Містичний, ага, зрозумів. Да, ми відкриємо другого рівня, здається, там містичний. п'ятдесят. І з останнього містичний сертифікат, очевидно, має дропнутись. сімдесят п'ять тисяч. Добре, але у нас є, дивіться, у нас є містичний контейнер другого рівня, де підвищені шанси на щось цікаве випадіння. І де тут шанс випадіння? Ну, тут нуль п'ять на цей ка пе зе, але давайте полюбляю відкривати містики і сім тисяч вільного досвіду і сертифікати. Ну, сертифікатів понакидувало непогано. Загалом ми можемо їх трішки ось так от. І ось так от, і у нас буде два на триста п'ятдесят тисяч. О, шістнадцять тисяч золота, непогано. Дякую тобі, Мкотя, за підтримочку. Дякую, що подарував подаруночок. Приємно, чесно кажучи, бо мені давненько ніхто в грі подаруночки не дарував. Загалом, знаєш, все є, все маю, типу, не купую собі ці батл-паси, котрі є, перепустки, не зовсім вони мені цікаві, по золоту. Ну, мені загалом є що відкупляти, тому, напевно, що витрачу золото на те, щоб щось відкупити, якийсь танчик, може, якийсь стрімчанський бахнути. Дякую, друже, величезне тобі за підтримочку. Дякую.